Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з числом та цифрою 2. Для початку пригадаємо усний рахунок. Приготуйся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер самостійно порахуй у зворотньому порядку від 10 і назад. Молодчинка. Давай обов'язково пригадаємо, що цифри – це знаки для запису чисел. Чим відрізняються число та цифра? Число ми чуємо та говоримо, а цифру бачимо та пишемо. Час попрацювати в нашому посібнику з математики, тож приготуємо його та відкриємо. Відкриємо на сторінці 14. Якщо тобі потрібен час, щоб знайти сторінку, можеш поставити відео на паузу. А коли будеш готовий чи готова працювати, продовжуй перегляд. Подивимось уважно на малюнок в завданні номер 1. Скільки яблук на малюнку? Два яблука. А скільки бубликів? Два бублика. А цукерок? І цукерок теж дві. Як думаєш, з яким числом ми сьогодні будемо знайомитись? З числом та цифрою 2. Давай подивимось уважно, як ми можемо одержати два прапорці. Скільки зараз прапорців на екрані? Один, згодна. Якщо до одного прапорця приєднати ще один, ми одержимо два прапорця, правильно.
А якщо до одного сердечка ми приєднаємо ще одне, то одержимо два сердечка. Абсолютно правильно. Тож давай запам'ятаємо, що якщо до числа 1 додати ще 1, то ми одержимо 2. Число 2. 2 – це 1 і 1. Роздивись уважно, як пишеться цифра 2. На що вона схожа? У цифри 2 кругла голова, довга шия і є хвостик. Правда ж? Тож давай з тобою потренуємося. Нам знадобиться простий олівець, який допоможе нам навчитись писати цифру 2. В твоєму зошиті є завдання в клітинках. Подивись уважно, адже зараз ми з тобою будемо писати першу частинку, перший елемент цифри 2. Кругла голова та довга шия. Починаємо ми писати завжди. Від серединки, трохи нижче серединки верхньої лінії клітинки. Заокруглюємо голову в правому верхньому куточку і до середини нижньої лінії ведемо довгу шию цифри 2. Подивись ще раз. Починаємо ми від серединки верхньої лінії клітинки, трошки опустимося вниз і одразу зробимо круглу голову і поведемо довгу шию до серединки нижньої лінії клітинки. Обведи, будь ласка, ось такий елемент цифри 2 в твоєму зошиті та пропиши його до кінця рядочку. Постав для зручності відео на паузу. Коли ти допишеш перший рядок, повернись до перегляду.
А ще у цифри 2 є хвостик. Придивись уважно, я спеціально збільшила клітинку, щоб побачити, де ж ми його будемо писати. А починати писати хвостик ми будемо від середини нижньої лінії клітинки, там, де закінчили писати довгу шию. Для цього ми трошки піднімемо хвостик, а потім покладемо його і знов піднімемо. Хвостик цифри 2 дуже схожий на хвильку, правда? Давай подивимося ще раз. Вгору, вниз і хвостик вгору. Вгору, вниз і хвостик вгору. І ще разочок. Поєднаємо тепер цифру 2. Кругла голова, довга шия. А з місця, де ми закінчили писати довгу шию, піднімаємо, опускаємо і знов піднімаємо хвостик. Так ми зможемо написати цифру 2. Пропиши рядочок цифри 2 в твоєму зошиті, будь ласка. Потренуйся, спочатку обведи цифру 2 по пунктиру, а потім пропиши самостійно. Зверни увагу, між кожною цифрою ми залишаємо одну порожню клітинку. Постав відео на паузу та попрацюй. А коли все буде зроблено, повернись до перегляду.
Ось і відпочили трохи наші оченятка після гімнастики для очей. А ми повертаємося до роботи в нашому зошиті з математики і продовжуємо писати цифри. Ми вже знаємо цілих дві цифри. Тож третій рядок завдання ми пропишемо цифри одна за одною, щоб запам'ятати, що спочатку завжди йде цифра 1 і тільки потім 2. 1, 2. 1, 2. Цифри завжди стоять в певному порядку. Постав відео на паузу і пропиши рядочок цифр, чергуючи їх. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Коли допишеш цей рядочок, повернись, будь ласка, до перегляду. Що ж, а тепер давай пригадаємо. Число 2 означає скільки предметів? Два предмети. Тож, тепер пропишемо так. Останній рядочок нашого завдання. Цифра 2 – це два предмети. Тож напишемо дві двійки, а потім одну одиничку. Дві двійки, одну одиничку. І знову дві двійки, одну одиничку. Постав відео ще разочок на паузу і пропиши останній рядок завдання в твоєму зошиті з математики. А потім повертайся до мене, я тебе буду чекати. Ох, ці цифри, дуже важко їх писати з першого разу. Але у тебе виходить все краще і краще. А ми продовжуємо роботу. Подивись уважно на екран. Скільки чобітків зараз на екрані? Скільки черевиків? Два черевика. А скільки рукавичок? Дві рукавички. Скільки штанин у цих штанів? Дві штанини, так. А скільки шкарпеток?
Теж дві. А скільки ковзанів? І ковзанів. Два ковзани у нас, так. Як ти думаєш, ми можемо уявити ці предмети окремо? Чи можемо ми користуватися лише одним черевиком, однією рукавичкою, однією шкарпеткою? Або половиною штанів? Точно ні. Тож давай запам'ятаємо, що коли ми користуємося двома предметами разом, то ми їх називаємо пара. Пара – це два разом. Пара шкарпеток – їх дві. Пара черевиків – їх два. Пара рукавичок – їх дві. Пара ковзанів, бо їх двоє. Пара штанів. І хоч штани одні, але вони пара, адже вдягаються на дві ноги. Згоден? Зараз це і перевіримо. На сторінці 14 у тебе є ось таке завдання. Постав відео на паузу та обведи олівцем предмети, про які кажуть пара. Ті предмети, про які ми скажемо пара. Відео на паузу, обведи ці предмети, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, що ж з цих предметів на малюнку пара. Пара штанів, пара ковзанів, пара черевиків, пара рукавичок і пара шкарпеток. Впевнена, у тебе виконано завдання точно так же. А ми рухаємось далі. Давай поки що відкладемо олівець і уважно послухаємо. Запам'ятай, будь ласка, лінії бувають різні. Якщо від прямої лінії ми відріжемо один шматочок, то у нас вийде зовсім інша лінія. Придивись уважно. У цих ліній на краях є точки, правда? Це місця, де ці коротенькі лінії відрізали від великої прямої лінії. Ось такі лінії називаються відрізки.
Відрізок – це частина прямої лінії, яка обмежена двома точками. Давай ще раз подивимось уважно. Пряма лінія, яка обмежена двома точками. Точка на початку і точка на кінці лінії. Таку лінію ми називаємо відрізок. Його відрізали. А там, де відрізали, поставили точки. Але інколи буває, що точка стоїть тільки з одного краю лінії. Продивись до цих ліній. Так, у цих ліній точка є тільки з одного краю лінії, правда? І тут у нас точка тільки з одного краю. І навіть тут точка тільки з одного краю. Що ж це за лінії? Ці лінії називаються промені. Запам'ятаємо цю назву. Частина прямої лінії, обмежена однією точкою, називається променем. Повторимо. Промінь – це лінія, обмежена з однієї точки. Як промінець сонечка, лінія, яка має початок від точки, але не має кінця. Це і є промінь. Він починається від точки, у нього є голова, але хвіст не закінчується. Давай перевіримо, як ти запам'ятав чи запам'ятала це. Останнє завдання в зошиті з математики. У нас в твоєму зошиті на сторінці 15. Внизу сторінки знайди ось таке завдання. Перша лінія ось така довга-довга. Це промінь. Домалюй, чого не вистачає променю. Давай перевіримо. Отже, пригадаємо, що промінь – це лінія, яка виходить з точки. Має точку на одному кінці. Тож нам треба було домалювати точку. Лише одну. А тепер подивимося на другу лінію. Це відрізок. Подивись уважно і домалюй відрізок. Чого йому не вистачає?
Перевіримо разом. Отже, відрізку треба було домалювати ще одну точку на іншому кінці лінії. Адже відрізок – це лінія, у якої з обох кінців є точки. Я думаю, ти справився або справилась з цим завданням. І з цим уроком ми також справились. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу та старання на уроці. І прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!